Василь Стефаник. Новина. У селі сталася новина, що Гриць Летючий утопив у ріці свою дівчинку. Він хотів утопити й старшу, але випросилася. Відколи Грициха вмерла, то він бідував, не міг собі дати ради з дітьми без жінки. Ніхто за нього не хотів піти заміж, бо коби то лишень діти, а то ще й біда, й нестатки. Мучився Гриць цілі 2 роки, сам із дрібними дітьми. Ніхто за нього не знав, як він жиє, що діє, хіба найближчі сусіди. Оповідали вони, що Гриць цілу зиму майже не палив у хаті, а зимував разом із дівчатами на печі. А тепер усе село про нього заговорило. То прийшов він вечором додому та й застав дівчата на печі. «Дідю, ми хочемо їсти», – сказала старша Гандзуня. «То їжте мене, а що ж я дам вам їсти? А ді, є хліб, то найчиняйтеси». Та й дав їм кусень хліба. А вони, як щенята коло голої кістки, коло того хліба заходилися. Начинила вас та й лишила на мою голову, бодай її земля викинула. А чума десь ходить, бодай голову зломила, а до вас не поверне. Цеї хати і чума збояла би си. Дівчата не слухали татової бесіди, бо таке було щоднини й щогодини, і вони привикли. Їли хліб на печі, і дивитися на них було страшно і жаль. Бог знає, як ті дрібонькі кісточки держалися вкупі. Лише четверо чорних очей, що були живі і що мали вагу. Здавалося, що ті очі важили би так, як олово, а решта тіла, якби не очі, то полетіла би за вітром, як пір'я. Та й тепер, як вони їли сухий хліб, то здавалося, що кістки в лиці потріскують. Гриць глянув на них із лави і погадав: мерці, і напудився так, що аж його піт обсипав. Чогось йому так стало, як коли би йому хто тяжкий камінь поклав на груди. Дівчата глимедали хліб, а він припав до землі й молився, але щось його тягнуло все глядіти на них і гадати. Мерці. Через кілька день Гриць боявся сидіти в хаті, все ходив по сусідах, а вони казали, що він дуже журився. Почорнів і очі запали всередину так, що майже не дивилися на світ, лише на той камінь, що давив груди.
Одного вечора прийшов Гриць до хати, зварив дітям бараболі, посолив та й кинув на піч, аби їли. Як попоїли, то він сказав: «Злізайте з печі та підемо десь у гості». Дівчата злізли з печі. Гриць натягнув на них драночки, взяв меншу доцьку на руки, а Гандзуню за руку та й вийшов із ними. Йшов довго лугами та став на горі. У місячнім світлі розстелилася на долині ріка, як велика струя живого срібла. Гриць здригнувся, бо блискуча ріка заморозила його, а той камінь на грудях став іще тяжчий. Задихався і ледве міг нести маленьку доцьку. Спускалися в долину до ріки. Гриць скреготав зубами, аж гомін лугом розходився, і чув на грудях довгий огневий пас, що його пік у серце і в голову. Над самою рікою не міг поволі йти, але побіг і лишив Гандзуню. Вона бігла за ним. Гриць борзенько взяв доцьку і з усієї сили кинув у воду. Йому стало легше, і він заговорив скоро. Скажу панам, що не було ніякої ради, ані їсти що, ані в хаті затопити, ані віпрати, ані голову змити, ані ніц. Я си кари приймаю, бом завинив, та й на шибеницю. Коло нього стояла Гандзуня і говорила так само скоро. Дідику, не топіть мене, не топіть, не топіть. Та як си просиш, то не буду, але тобі би ліпше, а мені однако пацити, ци за одну, ци за дві. Будеш бідити змалку, а потім підеш у мамки жидам та й знов меж бідити, як собі хочеш. Не топіть мене, не топіть, ні-ні не буду, але доці вже ліпше буде, як тобі. То вертайся до села, а я йду мелдуватиси. А ді оце в стежечков, йди геть, геть, аж угору, а там прийдеш до першої хати та й увійди, та й кажи, що так і так, дідя хотіли мене утопити, але я се випросила, та й прийшла, аби сте мене переночували. А завтра, кажи, може би ви мене наймили до дитини бавити. Гай, іди, бо то ніч.
І Гандзуня пішла. Гандзю, Гандзю, а на тобі бучок, бо як ті пес надибає та й роздере, а з бучком май безпечніше. Гандзя взяла бучок і пішла лугами. Гриць закочував штани, аби перейти ріку, бо туда була дорога до міста. Вступив уже у воду по кістки та й задеревів. Мне Отца і Сина, і Святого Духа, амінь, Отче наш, іже єсть на небесі і на землі. Вернувся і пішов до моста.